Бізнесмен-мільярдер Ілон Маск, голова департаменту ефективності уряду, хоче скоротити федеральні витрати на 2 трильйони доларів на рік. За останній фінансовий рік уряд США витратив 6,7 трильйона доларів. Дві третини федеральних витрат є обов'язковими, що означає, що вони продиктовані законом і включають такі програми, як соціальне забезпечення та медичне забезпечення. Дискреційні витрати, які щорічно визначаються президентом і Конгресом, здебільшого витрачаються на оборону. Це не вперше, коли американський президент обіцяє скоротити державні витрати.
Президенти в один чи інший спосіб говорили про скорочення або зменшення ролі уряду з часу заснування республіки.
Of the Republic.
Це почалося з Томаса Джеферсона, третього президента Америки, який обіймав цю посаду з 1801 по 1809 рік. Джеферсон був відданий ідеї малого уряду. Він наполягав на скороченні числа федеральних робітників, ліквідації військових і державних посад. Результат – державні витрати були тимчасово скорочені. У 1930-х і 1940-х роках Франклін Д. Рузвельт розширив федеральну робочу силу, щоб впоратися з Великою депресією. Його новий курс тимчасово дав роботу мільйонам. Метою програми було надання допомоги бідним верствам населення, одночасно стимулюючи економічне відновлення та фінансову реформу. Термін роботи закінчився, коли програми досягли своїх цілей і криза минула. У 1980-х роках Рональд Рейган сказав, що проблема в уряді. Він сформував комісію Грейс і попросив групу з близько 150 бізнес-лідерів допомогти йому знайти шляхи усунення марнотратства та неефективності.
President Reagan asked the Grace
Президент Рейган доручив комісії Грейнс оцінити уряд з погляду того, як змусити його працювати більше як бізнес.
Шац каже, що зусилля комісії Грейс усунути марнотратство дозволило заощадити мільярди доларів, але на вебсайті президентської бібліотеки Рональда Рейгана сказано: більшість рекомендацій, особливо тих, які вимагали законодавчих актів Конгресу, так і не були виконані. Проте деякі історики кажуть, що тривалий вплив політики Рейгана полягав у тому, що національна дискусія змінилася на користь меншої ролі федерального уряду у вирішенні суспільних проблем.
It was a fundamental
Це була фундаментальна кардинальна зміна порівняно з попереднім століттям, коли йшлося про розширення ролі уряду в суспільстві.
У 1990-х роках Білл Клінтон працював над ініціативою, щоб уряд працював краще і коштував менше. Результатом стало скорочення 300 тисяч федеральних робочих місць, в основному через вихід на пенсію та аутсорсинг послуг.
Certainly, one of the more
Безумовно, одна з найвидатніших адміністрацій у плані зменшення ролі уряду в сучасну епоху.
Під час свого першого терміну Трамп наказав заморозити федеральний найм і запропонував серйозні скорочення деяких федеральних агентств. Тепер він сподівається, що його департамент з питань ефективності уряду, очолюваний Маском, допоможе йому завершити роботу. Дехто ставить під сумнів мудрість ділового підходу до управління урядом.
When you run a business, you are responsible to your stockholders.
Коли ви керуєте бізнесом, ви несете відповідальність перед своїми акціонерами.
And your goal is to make money.
Ваша мета – заробити гроші.
When you're the government, you are responsible to the people.
Коли ти влада, ти відповідальний перед народом. Ваша мета не полягає у заробітку грошей.
And your goal is not to make money.
Ваша мета – надавати послугу та захищати державу.
Your goal is to provide services and defend the nation.
Гросман каже, що судово-бухгалтерські експерти можуть бути найкраще підготовлені для виявлення державного шахрайства та марнотратства.
A lot of fraud and waste in the private sector.
У приватному секторі багато шахрайства та марнотратства, тож я не впевнений, що бізнесмени є найкращими людьми, щоб навіть виявляти шахрайство та марнотратство.
So I'm not that sure that business people are necessarily the best people to even find out, to even discover fraud and waste.
Хоча попередні спроби скоротити уряд мали обмежений успіх, цифрова ера може допомогти Трампу та його союзникам донести свою думку.
There can be a faster and
Завдяки соціальним медіа реакція може бути швидкою та комплекснішою.
members of Congress respond more to social media than to the old-fashioned letters they used to get.
Члени Конгресу зазвичай більше реагують на соцмережі, ніж на старомодні листи, які вони отримували.